Коли я була на шестиденній базовій школі по духовному консультуванню, то ми там проходили тему зароків. І коли ми сиділи, я слухала, ну, та ні, в мене все добре. Я нічого поганого не казала про себе, нічого такого не пам'ятаю. І вроді прослухала тему, ну, думаю, та це мене не касається, це може комусь потрібно. Але на другий день, коли у нас були свідчення, і люди свідчили те, що вони переживали, як Бог торкався, Дух Святий нагадав мені цю ситуацію, яка була в моєму житті. І ця ситуація була, коли був такий період мого життя, коли я 8 років була там в декреті різними проміжками, тобто я не працювала. І мені треба було йти шукати нову роботу, тому що те, де я раніше працювала, вже пройшло багато років, я не могла там більше працювати. Представте, мені 35 років, і це як нове життя, починати все спочатку. І ми, повністю сидимо з подружкою на кухні, розмовляємо, що ж нам робити, куди ж нам іти, ну, діти малі, треба десь роботу шукати. Я пам'ятаю, як я сижу і кажу, з голоду буду помирати, в торговлю не піду. Ну просто от ляпну, кажу, ну, що це, типа, не моє, я не піду, ну, вроді така безобідна фраза. Але через декілька років, коли Господь дав мені нову роботу, там, нові якісь там досягнення, і прийшов такий час, коли мені прийшлося працювати в магазині. І коли я прийшла працювати в магазин, я розумію, ну, вроді би все хорошо, ну, вроді би все нормально, а я не можу. У мене таке відчуття, що де чемодан, де мої вещи, треба тікати. А в дусі, я розумію, ну, нормальна робота, близько додому, хороший графік, все хорошо. А я не відчуваю спокою, ну, такого всього. Ну, хочеться, ну, якби мені не послужили, тоді я потім приходжу до служителів, кажу, давайте, пишіть, будете мені служити. І коли я сповідала цей зарок, коли ми розірвали душевні зв'язки з моїм керівництвом, моя начальниця, яка контролювала мене на роботі, то тепер я вже 10 років успішний продавець-консультант, і я просто, ну, не кайфую, мені дуже подобається, я насолоджуюся своєю роботою, і я роблю її ефективно. Тобто, розумієте, якісь такі речі можуть нас утримувати від Божої волі, від того призначення, яке Господь нам дарував. Тому я прошу вас, ну, звертайтеся за допомогою, не оставайтеся сам на сам з якимись своїми розчаруваннями. Особливо це, ну, якщо якісь є обіди, є якісь образи, ми зараз переживаємо якийсь шок, травми, втрати, якісь непорозуміння. Ну, і це все потрібно промолювати, щоб це не залишало впливу в духовному світі. І багато проблем можна вирішити, якщо це зразу промолити ці ситуації.